10, 12 і 13 перенести.
10, 12.
12 і 13.
Угу.
Добре, питання.
Ну, ні, так там ще буде, напевно, тому що я не пропустила. Ти що поставляла мені питання без комісії?
Того, що мені сказали, що воно це
Профільне є. Ну, звісно, сьогодні зранку виходять. Привіт, Володь. А де пропали ті?
Зараз поправляться.
Доброго дня, шановні колеги. Порядок денний засідання комісії фінансів планування бюджету розданий. 23 питання і 5 додаткових. Зразу виключаємо 13, 10 і 12. Пропали наші колеги зі зв'язку. Дзвони.
Долучіться, будь ласка.
Давайте тоді на гучномовці. Ставлю на голосування порядок денний засідання фінансів. У нас є 25 питань, 23 питання, 5 додаткових, за виключенням 10, 12 і 13. Хто за? За, одноголосно, дякую. Звернення Департаменту економічного розвитку. Перше питання щодо ваучерної підтримки бізнесу пройшло профільну комісію.
Так.
Хто за?
Ой.
Ой, Володя. Володя. Юра. За. Рішення
Володя, ти як?
Ваучерна підтримка, Володь. За. Рішення прийнято.
Два закрити.
Друге, третє закрите.
Друге, третє переносимо на кінець.
Так, може, якщо нема запитань, то голосуємо, якщо є, тоді
Ставлю на голосування.
Третє питання без суми. Треба суму
Ні.
А, ні, почекайте, і переносимо на кінець, будь ласка, це є питання. Добре, я виключу і це от. Четверте питання. Проект ухвали про затвердження переліку підприємств по коригуванню орендної плати.
Була комісія, було єдине запитання по монтажу заготівельному.
Так.
Вони надали листа, що для релокованих вони зменшать відсоток, який ми їм надамо.
Що профільна сказала?
А профільної не було.
То не профільно, то є ну, ця наша комісія по тому.
Так.
А,
Ми виїзд тоді робили. Ну, якщо чесно, там 90% всіх територій.
ставлю на голосування перенесення, розберіться, будь ласка.
Ні, голосувати, всі затвердити, крім
Ну.
Так, всі підписані.
одного підприємства. Ні, але крім цього підприємства.
Ставлю на голосування пропозицію Троця. О, два Володі. Це таке, це прикольно. Зробіть мені фотографію.
Ставлю на голосування пропозицію Труця прийняти в повному обсязі за виключенням одного підприємства.
Зелена, зелена 300.
Монтаж, монтаж.
Зелена.
Теж заготівельного, але якщо можна, я тоді на сесії його вилучу, щоб не передруковувати всю ухвалу.
Ні, ми дамо просто наші зауваження.
Ми зауваження дамо.
Скажете зауваження.
Хто за? Володь. Дякую, рішення прийнято. Зауваження монтаж. Внесення змін до ухвали міської ради програми відшкодування «Теплий дім». Ставлю на голосування. Хто за? Проти?
Відсоток, там відсоток лишається.
Утрималися. Троє утрималися, рішення не прийнято. Шосте. Проект ухвали про внесення змін про звільнення у 2023 році від сплати земельного податку підприємств критичної інфраструктури.
Технічна зміна.
Хто за? Дякую. Рішення. Володя за. Да? Рішення прийнято. Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від сплати орендної плати за землю за земельні ділянки, надані в оренду релігійним організаціям.
Єдина установа – це є оріоністи України.
Хто за? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Володь. Проект ухвали про утворення тимчасової контрольної комісії Ради з питань діяльності виконавчого комітету. Хто за?
Ну, в мене конфлікт інтересів, бо я є автор.
Та то не конфлікт, то не є твоє питання.
Теж є питання.
Хіба приватний є який інтерес?
Ні, ти утримався? Один утримався, рішення прийнято.
Лукашевський.
Лукашевський.
А, да, чому?
Проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради про затвердження програми забезпечення проведення загальноміських подій. Що там за проект?
Вона ж закріпляється.
Ставлю на голосування. Хто за?
А що, в чому суть?
Зараз я
Володя, ти за?
Я утримав.
Ні.
Рішення не прийнято.
Зараз ми його ще ми його не ламаємо.
А давайте.
Ладно, давайте ми послухаємо ще Марту і повернемося до того питання. 11. Проект ухвали про затвердження програми соціально-культурного відновлення «Місто лікує».
Профіль.
Профільної нема.
Ще нема, більше не було.
Переносимо, хто за? Дякую. Володь, переносимо. Так, 14. Управління справ у службах дітей стосовно прохання погодити виділення коштів. На що це 3 мільйони?
Блін, він мені казав. Добре, звернення департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити поповнення.
Ухвалу, да.
Переносимо 15, немає часу зараз його розглядати. Хто 15 питання прошу перенести. Хто за? Дякую. Списання з балансу Львівтеплоенерго основних засобів. Що це ми списуємо? Переносимо на у нас першим питанням наступним буде об'єднання залізнич і тепло, і хай пояснюють. 16 переносимо. Хто за? Ломага і Олена.
А ми не почули.
Переносимо списання з балансу Львів тепло. Дякую. Так, хто у нас є?
Марта є. І Марта була.
Є Марта? Мартуся, що це за дев'яте питання? Внесення змін до ухвали про забезпечення проведення подій.
Коригуємо цю ухвалу у зв'язку з новими реаліями і доповнюємо там переліки для забезпечення.
Технічно нічого ми не тобто ви в тексту.
Ну, просто там додаємо і актуалізуємо для належного
Актуалізуєте.
Шановні колеги, ставлю на голосування дев'яте питання.
депутатів.
Хто за?
Ще раз поясніть.
Марта Курук.
Наталь, в мене є питання по даній ухвалі.
Так, кажи, кажи.
Тобто мене дуже, ну тобто я не є проти даної ухвали, мене дуже цікавить, як до загальноміських подій має відношення послуги дизайнера, і там ще декілька речей таких.
Можна буде.
Тобто, ну,
Чуєш, послуги дизайнера як мають відношення до міських подій?
Ну, наприклад, ми розробляли банер на подію з вашими дітками. І щоб його можна було, ну, от
Вони не мої, але дітки це загальнольвівські.
Ні, це зрозуміло.
щоб можна було зробити дизайн якогось банера, то це необхідно для події.
Зрозумів?
А так виходить, що ми не можемо це зробити.
Зрозумів?
Щоб афішу зробити, то треба дизайн.
Хто за?
Ну, я не можу його сама намалювати.
Ломага і Олена за. Дякую, рішення прийнято.
Ще нікого одна.
Третє додаткове внесення змін щодо про затвердження структури персонального складу постійних комісій. Це де?
Так.
Кого ми міняємо?
А що ми до тебе маємо? А, ми міняємо, в нашій комісії буде Бойко.
Федишин і Бойко.
Чуєш?
Що буде?
Бо тихо, не матюкайся.
Та не матюкати.
Ми в прямому ефірі, не цей.
Питай за міського.
Замість Федишина.
Всі люди. За.
Всі за. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дай повезло.
Передали, щоб ви всі були здорові. Значить, служба справ дітей вже є? Нема. Добре, тепер ми на 17-му лише зупинилися, так? Проект ухвали про внесення змін до міської щодо затвердження продажу земельних ділянок комунальної власності.
Я коротко поясню. На цю сесію ми цей проект ухвали ще не даємо, ми розіслали на всі комісії для обговорення. Так, загально, що передбачає, ми забираємо з нашого положення питання продажу земель, оскільки воно регулюється законом, ми розширюємо дію нашого положення на все ОТГ і уточняємо в деяких випадках питання нарахування орендної плати. Деколи бувають питання, чому там одному 3, другому 6. Це залежить від грошової оцінки, ми цього положення так і менше принцип злажуємо додаток роз'яснюється. Це такі загальні речі. На сесію воно не йде, то можете при нагоді ще попрацювати, подивитися.
А на профільній комісії?
Давай перенесемо.
Ставлю на перенесення 17 питання. Хто за? У нас немає кворуму. Давай пробуємо.
О, не вистачає якраз.
О, хтось є кворум.
Якраз треба
Сідай, зв'язок. Але сядь туди, тут нас.
Якраз треба.
Проголосуй, будь ласка, за 17. Дякую, одноголосно.
Ні, 17 за перенесення.
За перенесення, так, за перенесення. Звернення управління охорони історичного середовища стосовно прохання погодити
По Воловій 20 це технічне питання для реєстрації юридичних зобов'язань. 2 тисячі гривень нам не вистачає просто, щоб зареєструвати юридичні зобов'язання.
Є питання?
Друге, це
Хто за? Дякую, Володь. Дякую, рішення прийнято. Про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних.
Є профільне.
Вони є?
Є профільне, все погоджено, є рішення виконавчого комітету. Це є.
Хто за? Так, кажи, ти за?
19.
Природоохоронний фонд.
Що тут все вибору?
Ясно. Ти за про природоохоронне навколишнього середовища? Нічого, просто ухвалу затверджують, річний план пріоритетного фінансування.
Це?
Ломага, за? Добре, двоє за. Так, прошу перенести 20 рембут, прошу переносити там, тому що це довго. Це довго. Хто за? Дякую, переносу. Звернення управління урбаністики, перерозподіл видатків. Що це в нас таке?
Профільна комісія архітектури перенесла розгляд того питання, відповідно просимо перенести розгляд.
Просимо, переносимо. Хто за?
Перенести за.
Так. Звернення департаменту фінполітики щодо ознайомлення з проекту ознайомилися. Хто за? Присилали. Це просто до відома.
До відома.
Хто до Віка, нема часу.
Це схвалення до піде до твоєї ухвали. Ми схвалюємо зміни залишку субвенції.
Ні, ні, у нас питання зміни до рішення.
У нас зміни немає. У нас є звернення, да.
А ви оце не включили.
Ні.
Проект рішення, а не
Хто за? Взяти до відома.
А, до відома?
Да.
Так.
Тепер, друзі, додаткові питання про затвердження програми співфінансування по пам'ятникам спадщини. Хто перше по додаткове, хто за? Балкони.
А балкони за.
За, дякую. Володя за. Скасування рішення виконавчого комітету про прийняття умов, викладених в кредитному договорі. Хто за? Володя за. Хто проти, утримався? Двоє утримались, рішення прийнято. Четверте. Звернення Галицької районної просять 3 мільйони додаткових коштів.
Дайте.
А я не знаю, на що.
А Юра, тут то не Личаківський район, то Галицький.
Це знову буде на дерева. Ставлю на перенесення. Хто за?
Ну, будь ласка.
Перенесли. Звернення управління охорони здоров'я 7 мільйонів купляється дуже важливе обладнання. Хто за? Я вам потім поясню, яке в мене немає часу.
Що за метод, Андрій Іванович?
Дякую. І вертаємося до закритого режиму, шановні колеги, виключай цей.
Ваше управління у справах дітей теж
А де? Де? Є 14.
Ні, ну ми це не включали.
Нема.
Я не включала. Я ж тобі сказала, ні, ми будемо це от. 14 питання, є служба, переносимо, хто за?
Ваше 15. Вона
І на наступну цю. Виключила?